День української державності відзначили у нашій країні 15 липня. Цьогоріч вперше його відсвяткували за новим календарем. Це державне свято, пов'язане із Днем хрещення Київської Русі – України, зараз набуває нового звучання у зв'язку із календарною реформою, переходом Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. Адже День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі – України. Це свято підкреслює нерозривний зв'язок між нашим минулим і сьогоденням.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні мешканці та гості міста Коломия, вас вітає військовий оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» з Днем Української державності! Сьогодні у нас всіх є спільна мета – це перемога. Але нам вона дається дуже важко. У надважких умовах наші воїни «Едельвейси» виборюють мирне небо для України. Ця війна забирає найкращих. Просимо вшанувати світлу пам'ять полеглих воїнів хвилиною мовчання.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Тримайся, козак! Тримайся, козак! І ось він в бою всюди посили град, тремтить Даньківич в руках автомат. Він знає, що страх не врятує ніяк. Він нас зашепоче, тримайся, козак.
Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бий у барабан, козаче, та всі сурмаче грай. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край, бий у барабан, козаче.